Поки я тут фарбуюся, розберемо історію з нашими сутностями, які у нас можуть існувати, коли ми дивимося через регресію. Перше, що потрібно просто всім запам'ятати, що без вашого волевиявлення, без того, коли ви дозволите, ніяка сутність до вас не причепиться. І те, що ми маємо в нашому житті, це причинно-наслідковий зв'язок абсолютно повністю виключно нашого вибору. Вибору на рівні душі. У нас сильно завищене его, коли ми починаємо, що ми людина, що ми найголовніші, найважливіші. Боже, це ви маєте зрозуміти, що ви є частинкою взагалі всесвіту, такою маленькою крупицею, яка також складається з багатьох атомних частинок. Так от, прибираємо его за рахунок цього. Але ви можете як цілісно скопичуватися за допомогою досвіду, за допомогою свого вибору, певних уроків, які ви проходите, через навчання, через розвиток, через спостереження, через відчуття, через дотики. Коли ви людина, ви розширюєтесь абсолютно через все. Так же само і душа. Душа чого вибирає втілюватися? Тому що вона хоче пізнати матеріальний світ, пізнати ті емоції, тому що в духовному світі немає такого дисбалансу емоцій, як у нас у людей. Це окрема така історія. Так от, коли ви зіштовхуєтеся в роботі з сутностями і там різні практики, езотерики, бабки, гадалки, ті ж самі регресологи, які виключно езотерично працюють, ви просто шукаєте якусь чарівну таблетку, що хтось за вас щось вирішить. Але як може хтось за вас порішати, пофіксити те, що було виключно вашим вибором? Ну це нереально. Ну, тобто, наприклад, ви йдете до регресолога, сліпера або ще когось, там обнаружується сутність, виявляється, і виходить, що ви, ну, типу, і вам пропонують її прибрати. Ви не знаєте, звідки вона взялася, ви не знаєте, звідки вона активувалася в цьому житті. Взялася вона в цьому житті чи десь на попередньому рівні житті втілень самої душі. Ви цього не знаєте. До речі, інколи буває контакт з сутністю, це щось з майбутнього, бо це вплив повністю на душу, ну, це рідкий випадок, і він більше пов'язаний з системою ІІ. ШІ. Так от, потрібно знайти, щоб ви самі відмовилися від цього договору, коли ви усвідомили це все. Бо якщо вам будуть, типу, умовно прибирати сутність, вона не прибереться. Це як грошовий егрегор боргу. Наприклад, якщо у вас є купу боргів, да, і появляється якась чарівна якась людина, яка вам закриває борги. Це дуже часто працює у тих людей, у яких є залежність ігроманія, і вони зливають велику суму грошей і програють. Да? Є якась людина, там тато, дядя, ще хтось, хто там, типу, щоб з бідним синочком, а з бідною дівчинкою нічого не трапилося, вони заплатять той борг. Але причинно-наслідковий зв'язок не пофіксений, і просто людина йде і знову бере новий борг. Це якщо хтось там заплатив за кредит, людина знову буде звертатися до кредиту, поки вона сама через себе не зробить зусилля, не зробить роботу. Да? Так же само і з сутністю. Якщо ви нічого не робили, ви просто прийшли, дали якусь суму грошей, а насправді сума грошей – це легкий відкуп, а при цьому не зробили жодної дії, крім того, що дати гроші і прийти до цього практика, сутність нікуди не дінеться. Питання часу, коли вона активніше проявиться.